У мене є маленький котик Кексик, йому півтора рочку. Він дуже любить погратися і смачно поїсти.
А мого кота звуть Пуся, та їй теж півтора роки. Вона дуже любить смачно поїсти та погратися з іншими котами. Я дуже люблю свого кота.
А у мене є кіт Пончик. Він любить спати і гратися. Ми його годуємо домашньою їжею. Ми його дуже любимо.
У мене є кіт, його звати Айсік. І він трохи глухий, та ми його дуже любимо.
А у мене є кішка Джесіка та Жулька. Вона любить бавитись. Вона їсть домашню їду. І ми, як приходжу зі школи, радісно вона мене зустрічає та котик.
Моїх собак звати Чок і Пірат. Вони дуже сильно люблять гуляти і бавитися. Вони їдять кашу і корм, і пити просту воду.
Мою собачку звати Емі, їй два роки. Вона любить їсти корм і смаколики і дуже любить гуляти.
Мою собачку звати Джесі. Вона дуже любить молоко і коли її вигулюють. Коли я приходжу додому зі школи, вона радісно мене зустрічає.
У мене є коза Красуня. Вона любить їсти сіно, траву і кукурудзу, і зато нам дає дуже смачне молоко.
У мене є декоративні кролики. Вони дуже малесенькі і гарні. Ми про них піклуємось.
У мене є мій домашній улюбленець, це паличник. Він зелений, він любить їсти листя від смородини, малини, вишні. Ми за ним піклуємося.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо Друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.